Виконуємо номер 284 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу. Завдання перше. Сума 5,7 і 1,8. Завдання друге. Сума 7,4 і 1,5. Третє. Сума 5,1335 і 2,914. І четверте сума 7,1736 і 4,5. Приступаємо до виконання. Знайдемо найменший спільний знаменник для чисел 10 і 15. 15 не кратне 10, тому 15 збільшимо два рази, буде 30. 30 кратне 10. Отже, найменший спільний знаменник 30. Знайдемо додаткові множники. 30 ділимо на 10, це буде 3. 30 ділимо на 15 буде 2. Знайдемо нові чисельники. 3 множимо на 7 – 21, 2 множимо на 8 – 16. Додаємо тепер цілі частини 5 додати 1 буде 6 і дробові 21 тридцята додати 16 тридцятих, маємо 37 тридцятих. У дробовій частині у нас неправильний дріб, тому виділимо цілу частинку. Для цього 37 ділимо на 30. Беремо по одному, 6 додаємо 1, це буде 7. І знаходимо тепер остачу. 37 віднімаємо 30, буде 7. Знаменник переписали, отримали 7,7. Завдання друге. 7,4 додати 1,5. Знайдемо спільний знаменник 15 не кратне 6. Збільшуємо 15 два рази 30, 30 кратне 6. Тому найменший спільний знаменник буде 30. Знайдемо додаткові множники. 30 ділимо на 15 буде 2, 30 ділимо на 6 буде 5. Знайдемо чисельники. 2 множимо на 4 – 8, 5 множимо на 5 – 25. Додаємо цілі частини 7 додати 1 – 8, дробові 8 тридцятих додати 25 тридцятих буде 33 тридцятих, 33 тридцятих дріб неправильний. Виділимо цілу частину 33 ділимо на 30. Неповна частка буде 1. 8 додаємо 1, це буде 9. Знайдемо остачу. 33 віднімаємо 30, буде 3. 3 десятих, 3 тридцятих.
3 тридцятих можемо скоротити на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 30 ділимо на 3 буде 10. Отримали 9,1. Завдання третє. Знаменники 5,1335 і 2,914. 35 і 14. 35 не кратне 14, тому 35 збільшимо два рази, буде 70. 70 кратне 14, тому найменший спільний знаменник буде 70. Знайдемо додаткові множники. 70 ділимо на 35, це буде 2. 70 ділимо на 14, це буде 5. Знайдемо нові чисельники. 2 множимо на 13 буде 26. 5 множимо на 9 буде 45. Тепер додаємо цілі частини, 5 додати 2 буде 7 і дробові. 26 семидесятих додати 45 семидесятих буде 71 семидесята. 71 семидесята дріб неправильний, тому виділимо цілу частину. Для цього 71 ділимо на 70. Неповна частка буде 1. Одиницю додаємо до 7, це буде 8. Знайдемо остачу. 71 відняти 70 буде 1. Знаменник переписали. Отримали 8,1 семидесята. Завдання четверте. 7,1736 додаємо 4,5. Знайдемо найменший спільний знаменник. 36 не кратне 8. Збільшуємо 36 два рази, це буде 72. 72 кратне 8. Тому найменший спільний знаменник буде 72. Знайдемо додаткові множники. 72 ділимо на 36 – 2, 72 ділимо на 8 – 9. Знайдемо нові чисельники. 2 множимо на 17 – 34, 5 множимо на 9 – 45. Додаємо цілі частини 7 додати 4 буде 11. Тепер дробові. 34 додати 45 буде 79. І 72 переписали. Як бачимо, знов у нас у дробовій частині неправильний дріб. Тому 79 ділимо на 72, неповна частка буде 1, додаємо її до 11 і знаходимо остачу. 79 відняти 72 буде 7. Знаменник переписали, отримали 12,7 72. Ми знайшли значення виразу. Номер 284 виконано.